Добрий день, діти! Погляньте, хто до нас прийшов у гості. Познайомтеся, це Оксанка. Сьогодні вона розповіла мені одну історію. Послухайте. Одного теплого літнього дня вона із мамою, татом та братиком пішли до лісу. У лісі вони збирали сунички. Ягід було так багато, що дуже швидко їх кошики наповнилися. Навіть той посуд, що був з водою, довелось наповнити суничками. Аж раптом їм захотілося пити. І навіть струмочок трапився на шляху, але не було з чого попити. І тут Оксанка згадала, що у брата в наплічнику завжди є альбом і олівці, бо він дуже любить малювати. Тож вона взяла листочок і склала з нього стаканчик. Отже, всім вдалося втамувати свою спрагу. А ви вмієте складати стаканчики з паперу? Для роботи нам знадобляться квадратний аркуш паперу і кольорові олівці або фломастери. А перш ніж ми почнемо роботу, розімнемо пальчики.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
А тепер до роботи. Беремо квадрат і складаємо його навпіл по діагоналі від одного до іншого протилежного куточка. У нас виходить трикутник, великий трикутник. Тепер ми згинаємо куточки до сторін, так, щоб у нас одна частинка і друга трикутничків маленьких зійшлися сторони. Добре притискаємо для того, щоб не відхилялися куточки. А коли це буде готово, нам потрібно у протилежні сторони загнути верхню частину, ось ці куточки. Ми загинаємо на одну сторону, ховаємо цей куточок у верхній трикутничок, який у нас загнутий.
Обережно вставляємо всерединку. Тепер, коли він заховався, ми повертаємо стаканчик на інший бік і загинаємо іще один куточок, який був угорі. Так, трикутнички пішли вниз, і у нас вийшов справжній стаканчик. З нього можна попити, а можна зібрати в нього насіння, наприклад. Думаю, всі ви впоралися із таким завданням. Тепер вам потрібно прикрасити тільки той стаканчик, який ви зробили. Чекаю на світлини з вашими роботами. До побачення!